Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео буду з вами говорити про ще один мій важливий сон. Я вам обіцяв, що його розкажу, коли знімав відео 10 років залишилось людству. Хто ще, до речі, його не бачив, можете подивитися, там дуже важлива і актуальна інформація. А сьогодні буду розказувати вам про другий важливий сон, який мені приснився. І, звичайно, цікаво мені ваші також коментарі з приводу сьогоднішньої інформації. Кому цікаві мої прогнози, відео, ефіри, мої сни, бачення, підписуйтесь на мій YouTube канал і інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. А також поширюйте отриману інформацію, щоб якомога більше людей могли теж її дізнатись. Отже, сон про так званих 3 дні темряви. Дуже багато про це мови, дуже багато про це зараз говориться різними спеціалістами, різними експертами, різними екстрасенсами, енергетами і так далі. І цей сон насправді мені приснився ще 24 жовтня. Так, 24 жовтня. Сьогодні я записую відео у нас 13 листопада. Чому аж сьогодні записую відео? Ну, якось я отак внутрішньо теж слідував своїм відчуттям, коли справді дану інформацію потрібно розказати, розповісти і дати людям для роздумів. Тому що в цьому відео, де я розказую, що людство залишилось 10 років, там насправді такий трохи шок-контент. А сьогодні, власне, може теж буде трохи шок-контент, але я вважаю, все-таки це про більше попередження, яке, можливо, і можна змінити, можливо, і не можна змінити, але, по крайній мірі, вберегтись, коли це буде по факту відбуватись, якщо буде відбуватись, все-таки можна в даній ситуації, багато кому. Отже, який був сон? Сон, він наснився насправді теж дуже реалістичний. Взагалі я помітив динаміку останніх, скажімо так, напевно, десь оцих періоду місяця, плюс-мінус. Дуже реалістичні сни. Таке враження, ніби справді тебе переносять в іншу реальність, показують, що як може бути далі, дають про попередження. І сниться мені, що я ніби вдома, ну, ніби я в себе вдома. Хоча я розумію, що в сні, що це не мій дім, ну, не той, в якому я живу, але в сні ніби це мій дім. І я так дивлюся, горить камін, І дуже багато диму з того каміну. Прям так, ну, знаєте, коли от довго камін не палиться, а потім ти його розпалюєш, ну, хто має такий досвід, той знає. І дуже часто спочатку дим йде вниз, ну, під там тими атмосферними якимись тисками, чи як воно там правильно, поки він нормально вже розгориться, там набере жару, тоді вже нормально вогонь горить і дим йде вверх. І я так дивлюся, купа того диму, купа того всього. І думаю так, треба якось повідкривати вікна, попровітрювати це все. І ще ніби зі мною якихось дві жінки. І в сні я розумію, що ніби вони мені знайомі, хоча насправді, ну, в реальному світі я таких людей по факту не знаю. Може, буду знати в майбутньому, але точно персонажі двох жінок. І я ніби до них теж говорю, кажу, слухайте, що треба якось з тим димом щось робити, кажу, бо і треба якось провітрити це все. І то ніби так, якби якийсь як перший поверх, другий поверх, і другий поверх такий дуже-дуже довгий, такий, знаєте, як перила такі йдуть довгі. І я так дивлюся в вікно, бо думаю, треба ж вікно відкрити. І дивлюсь в вікно, день, виднося світло. І тут, як хтось отак вимикач, знаєте, виключає, і з дня стає ніч. Потім мені ще один снився взагалі дуже схожий сон до цього, що мала би бути ніч, а насправді був день. І я кажу, а що це взагалі за такі зміщення, що це взагалі такі збої в матриці, що це взагалі таке відбувається? А в цьому сні з дня стає ніч, при тому така темрява непроглядна. Тобто за вікном просто непроглядна темрява. І я кажу до тих двох жінок, кажу, слухайте, прийшло 3 дні темряви, кажу, а ми не готові. І тут вони ніби мені говорять, що йди в підвал, бо в підвалі тече вода якась, типу прорвала якась труба чи каналізація. Я спускаюсь в підвал в тому сні. Дивлюся дійсності, все воно починає текти. І думаю, що ж робити, що ж робити? Тобто тут вода тече, тут тих 3 дні темряви, тут нормальних ми не зробили запасів. Я думаю так, щось треба з тою водою робити. І тут ні звідки з'являється молодий хлопчина, ніби як сантехнік, і каже таку фразу, що я от оцю плату вам заміню, відкриває якийсь там механізм, він каже, я заміню ту плату, яка там була колись. Я кажу, слухайте, кажу, ту воду треба перекрити, бо стіни намочать, кажу, потім воно все сирість піде. А він каже, ну, то ви собі воду перекрийте, отам от є такий ніби кран. І каже, я типу от плату вам поміняю, і каже, поки що буде так. Я кажу, ну як буде так? Кажу, ну 3 дні темряви, з хати не вийдеш, нічого нікуди не поїдеш. Кажу, як це без води сидіти, продуктів толком нема.
І в мене от в сні починається така, ви розумієте, як кажуть, така трохи якби істерія, що робити, що робити. І тут я на задньому фоні теж чую голос, що мене теж ніби питають, що треба щось робити з тим всім. Я думаю, так, треба включити опалення, щоб висохли стіни, бо кругом купа води, все заливає. Ну я ще, ви знаєте, цей сон теж і в якійсь мірі тепер проасоціював чомусь навіть з тим, що є загрози і взагалі для України, от з підривом дамб, і те, що відбулося навіть з Курахівською дамбою, і от заливає, і ще, можливо, якісь дамби є під загрозами, де є в зоні бойових дій, що можуть ще ті гади підірвати, я не виключаю цього, бо це сон снився 24 жовтня. І та вода ніби зупиняється на якомусь етапі, я розумію, що той хлопчина кудись йде, і тих ніби хтось з тих двох жінок і каже до мене, то що ми маємо робити? Ну, типа, давай щось робити. А я кажу, прям в такій прям істерії, кажу, я не знаю, що я маю робити. Кажу, відстаньте від мене. Кажу, продуктів толком нема, запаси ми не зробили, 3 дні не можна на двір виходити. Кажу, відстаньте просто від мене. Я кажу, все, я не знаю, що робити. І я розумію, що мені з того сна треба вже виходити, бо він вже настільки тяжкий, важкий і вже настільки затягнувся, що просто я вже там в тому сні не витримую, мені треба вертатись назад. І я проснувся. І я думаю так, знову ж таки попередження. Я почав шукати, як кажуть, гуглити. От, навіть вам буде цікаво, можете самі от написати 3 дні темряви. І є дуже-дуже багато пророцтв. Так, багато з них зводиться до таких більш релігійної тематики, що от прийде той час, коли буде 3 дні темряви, коли в дійсності на двір не можна буде виходити, і коли тільки вогонь там від якоїсь святої там свічки, лампадки там так далі можна буде світити, всі інші якби джерела електрики, нічого взагалі не буде працювати. І не можна буде нічого світити, виходити на двір, бо інакше ця темрява тебе поглине. І от є пророцтво там, і від Фатіми пророцтво, і також там вже якісь є пророцтва від святої Анни Марії Луїджі. От, дуже багато про це говориться. І зараз, скажу, багато екстрасенсів про це говорять. Також ще якісь там є так само такі от прогнозувальники, так? Які теж от про це розказують, розказують, розказують. Тобто різним людям в різні періоди часу іде оця інформація. Я вважаю, що взагалі таке явище, як 3 дні темряви, не виключено. І, звичайно, одна з таких вже переходів була. Навіть я це розумів, коли це був у 2012 році, тоді, коли дуже багато говорили про те, що буде апокаліпсис, що буде кінець світу, я розумів, що кінця світу не буде, буде якийсь важливий перехід. І я просто пам'ятаю, ну тоді мені було в 12-му році, скільки там років.
Якщо зараз мені там 35, то в нас 24 рік, ну а це був 12 рік. Так, 12 років тому, 23 мені було. То виходить, що тоді я просто це десь чітко розумів, відчував, що от реально на дворі щось таке відбувається. Там був цей перехід, ну якраз коли 2012 рік, якась була дата, я вже не згадаю дату. Але я от собі розумів, що ця ніч – це ніч переходу. Це ота ніч, про яку говорять, от така темна-темна. І прямо на дворі щось таке творилось, робилося. Я думаю, так, треба лягати спати, завтра вже буде світ оновлений. Дана подія, я передусім вважаю, це про темряву, яка стосується тих душ, які не хочуть змінюватись, які не хочуть трансформуватись. І прийде той момент, коли прийдеться за ту свою внутрішню темряву відповідати. І хто її не позбудеться, хто її не зменшить, хто її якісно не пропрацює, ця темрява ту людину просто поглине. Але й на рівні фізичному, чи таке можливо? Ви знаєте, в світі нашому теперішньому насправді можливо все. Конкретно в сні мені якісь дати не приходили. Тому я розумію, що як таких, можливо, і конкретно визначених дат немає. Але це було як попередження, що будьте готові і все рівно підготуйтесь. Про всяк випадок треба мати теж якісь свічки, щоб був вогонь. Треба плюс-мінус завжди мати якісь собі запаси, щоб справді, навіть якщо так станеться, 3 дні нікуди не виходити. Ну, умовно кажучи, так? Я розумію, що зараз багато думок, а як же ж, наприклад, ті люди, які там живуть, в сільській місцевості, хто тримає там худобу, це ж треба дати там їсти худобі і так далі. Там чи ще якісь такі моменти. Але я говорю в принципі, що якщо такі речі навіть по факту на рівні фізики відбудуться, краще все-таки завжди в наш час бути таким запасливим, так? І про всяк випадок мати речі необхідної там дійсності провізії, там медикаменти і можливість от вогню, такого, знаєте, не від ліхтариків чи електрики, а от вогонь, так, свічка, живий вогонь, який може в той час горіти, і силою того вогню, світла, темряву вдасться подолати. Я думаю, що цей сон, мабуть, теж як важливе попередження бути готовим до різного, і як варіант зміни чи відведення таких сценаріїв, я вважаю теж можливий, коли багато душ будуть пробуджуватись вкотре, духовно рости, розвиватись і нести, випромінювати світло, і нести це світло до інших. А коли можемо випромінювати світло? Тоді, коли ми духовно ростемо, розвиваємось, коли ми напряму з'єднуємось з джерелом нашого Творця, так, божественним світлом енергії, коли ми цю енергію пропускаємо через себе, коли ми пропускаємо нові енергії трансформаційні, які зараз йдуть дуже-дуже активні, і коли ми випромінюємо цю енергію світла по відношенню до інших та до світу. Все дуже просто. Все дуже просто.
А хто цим всім процесам противиться і так далі, вкотре людей з цього виміру будуть як забирати, а можливо з інших вимірів. Знаєте, як виключають. Сьогодні людина є жива, а завтра вже нема. Тобто так от, знаєте, як виключають. Попередження було, розуміння того, що в наш час це може відбуватися в будь-який момент, треба бути готовим до різних сценаріїв, я вам передав. Мені дуже цікаво послухати, можливо, хтось з вас теж такі має передчуття, якісь, власне, бачення, передчуття, сни такого формату. Що ви думаєте з приводу цієї теми? Тому що цей сон про те, що людство залишилось 10 років, це, знаєте, як щось таке в якійсь мірі десь навіть моментами, можливо, і невідворотні. Тут це якраз те, що може бути, може пом'якшитись, може змінитись. Багато в чому передусім це стосуватиметься на рівні енергетичному. І ви знаєте, в сні я розумів, що це, ну, якби, ну плюс-мінус от актуальний десь час, так? Там, знову ж таки, 25-27 роки, бо чомусь ті дати, в принципі, фігурують як такі значимі, ключові, от, що можуть бути ще більше важливих таких потужних енергопереходів, і треба чітко розуміти, робити вибір, не стояти там десь осторонь, так? І навіть формат, я кажу, того сна, це було, от, ну, коли там, допустимо, я чомусь думав, що от вода, опалення, камін палився, так, ну, літом камін, в принципі, ніхто не палить, так, може десь колись там, да? Але, як правило, це робиться більше в такий вже осінньо-зимовий період, коли вже, ну, холодно і палиться камін, щоб отримати тепло. Тому з цього я розумію, що навіть якісь більше, про більше якісь періоди, власне, такі осінньо-зимові. От, а не там, коли тепло, літні і так далі. Хоча, ще раз кажу, це моє припущення, ніяких конкретних дат, там, років чи пори року там вказано не було. Я вам обіцяв поділитися тою інформацією, розказувати, що мені важливе, цікаве буде снитися. Так що ділюсь даною інформацією. Багато чого змінюється, перезаписується, матриця міняється, світ взагалі якось так по-дивному зараз ці всі трансформації йдуть. Але хто з Богом, зі світлом, хто в духовному рості розвитку, хто виконує чемно свої завдання, кармічні, енергетичні, родові і так далі, завдання своєї душі, хто виконує місію своєї душі, то й, в принципі, перейде і 3 дні темряви, і всі ті трансформації, і апокаліпсиси, і так далі. А хто не хоче духовно рости, змінюватись, трансформуватись, то вже доля теж таких душ визначена, як я казав, будуть стерті з усіх усюд. І це не залякування, це просто констатація факту. Так що міняємося від наших змін і від нашої духовності і просвітлення залежить, в тому числі і пришвидшення перемоги, і в Україні взагалі перемоги добра над злом, світла над темрявою і так далі. Тому всім дякую за увагу, до нових зустрічей, бережіть себе і світла всім побільше відправляю.